Вже.
Ну що, ти перейшов?
Я в шоці, дивися, який дощ падає.
Прийшов на знижки, а тут такі дощ падає.
Да, не вірю в такі знижки. Боже, людям так дивися.
Знижки з дощем.
Да. Люди дивися, як стоять і фоткають. От якби ти був під, під, під водоспадом.
Лівень.
Я... з- Але реально воно падає сильно.
Дуже сильно падає, ну.
А там, а там помало, а тут саме найбільше, якби тут дощ був такий сильний, валить. А ми йдемо зараз за знижками мінус сімдесят відсотків.
Да?
В магазин Pull and Bear. За великими знижками, тому що зараз знижки до мінус сімдесят відсотків. А я завжди люблю купляти одяг, коли є дуже сильно знижені ціни, тому що тоді е, е, лишаються самі найкращі розміри і саме найкраща ціна. А що нам саме найкраща ціна на знижку? Тому бігом в магазин.
Не забувайте.
Поки не забувайте підписуватися на канал і натискати на дзвіночок. Підписка, лайк.